Добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок, добрий день. Друзі, коли хто дивиться, коли хто включив свої телефони, комп'ютери, ноутбуки. Вітаю я вас щиро, бажаю побажання мирного неба, перемоги, мирного неба. Хай чудеса, хай чудеса будуть у нашому житті і всі наші мрії обов'язково збуваються. І одна наша сама головна мрія, одна на всіх. Хочемо жити у мирі і спокою, хай здійсниться сама перша. Сьогодні був трошечки загружений день, виходжу пізніше. Херсонська область, правий берег і лівий берег. Починаємо працю. Хочу вам кратенько, трошечки, хоть немножко слова дружбы и любви выслать, енергії своєї дружби, любви і подяки за все добро, що ви приносите своїми словами і своїми енергіями. Ви знаєте, що це навзаєм. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця. Дорогі глядачі, хто з нами давно, приглашаю до перегляду нашого таро-прогнозу через карти Таро. Нам повідомляють, які можуть бути події. Ми саме дивимося на Херсонську область, на місто Херсон, на правий берег по городам і селам, і на лівий берег окупований, на жаль, теж втора половина відео. І починаємо. Сьогодні у нас двадцяте січня, понеділок. Ми сьогодні дивимося на двадцять перше, двадцять друге, які будуть події попередження про безпеку. Місто Херсон, двадцять перше двадцять друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Які можливі події? Будьте, будь ласка, в укриттях, будуть якісь події, зв'язані з війною і з яким-то движенням. Ще в Херсон, можливо, приїде дуже якась відповідальна і дівов, ді-, дієва і впливо, яка має великий вплив людина. Місто Херсон. Щось все для все привезуть те, що потрібно для людей, для життя. Дуже йдуть карти добрі, щось привезуть для всіх. Те, що потрібно, те, що чекали. По безпеці небезпечно, друзі, від ворога якась людина може загинути возле води. Вона, можливо, там буде, хотіла з кимось зустрітися. От місто возле води. Людина, яка хотіла, можливо, з кимось зустрітися, повирішувати якісь справи, там можуть бути небезпека возле води. Частково може не стати освітлення, зв'язку, можуть бути перебої. І порада для всіх. Гарні новини скоро нас очікують.
Пішли далі. З півночі на південь. Нова Воронцовка. Безпека. В Нововоронцовці може бути розрушена якась споруда, лікарня, школа, заклад культури. Будьте дуже обережні. Порада. В дорозі будьте обережні. А ще хто собрався в дорогу, вам треба їхати, не, не міняйте свої плани. Іноді йдуть, друзі, я ще раз хочу вас попередити і сказати, що іноді для всіх глядачів, які дивляться ці прогнози, ідуть особисті, особисті поради. Осокорівка. Осокорівка, будьте обережні, теж той, хто в путі в дорозі. Є небезпека від ворога. Порада. Приймайте рішення. Ви там щось запланували, приймайте рішення, не зволікайте. Золота балка. Для вас іде інформація. Жінка рішуча, жінка-хазяйка, подбайте про своїх дітей. Все у вас вийде. Все у вас вийде. Ви дуже розумна і впливова. Золота балка. Безпека страшно буде. Попіклуйтесь про діток своїх. Михайлівка. Михайлівка, дуже багато воєнних енергій, нехороша. Побережіть себе, побережіть свої, своє здоров'я, Михайлівка. Якийсь чоловік приймає рішення, і ви це зробите. Вам треба це зробити, вам треба наважитися, прийняти вже вирішення прийняли і пора діяти. Новоолександрівка. Обережно. Можуть, можуть світ, освітлення, те, що дає освітлення, там щось зламатися. Світ, буде важка ситуація. Буду цю, цю, цю ситуацію вирішувати. З освітленням, можливо. Можливо, інтернет. Гаврилівка. Будь ласка, в Гаврилівці в когось якісь сімейні питання, вас ждуть дуже важливі зміни, і вони на добро, ви благословенні. Благословенні ваші зміни, якась сім'я, Гаврилівка, безпека. Таке враження, що хтось хоче поїхати кудись, вам благословляється вашу поїздку. Дудчани. Дудчани обережно. Возле води обережно. Можуть бути вогняні удари. Буде страшно. В містах деньги, товар, теж будьте обережні, там теж можуть погані енергії від війни бути, страх. Дудчани.
Єсть військові, будь ласка, обережно. Качкарівка. На Качкарівку на два дня, на двадцять перше, двадцять друге. Качкарівка, м, ворог дуже коварний, береж-, моліться. І ті міста освіта, лікування, будьте обережні. Вибачте, тут у мене щенок все время там щось, у нього все время якась робота під столом, шумить. Качкарівка, порада. Будьте сильними. І, і ще хтось в- з дорогою зв'язано, приложіть максимум усилий. Це ваша, ваша тема, як кажуть. Милове. Милове. Щось можуть е, з, з освітленням, з інтернетом м, с- іспортить. Не буде. П- Понадобиться спеціалісти. Безпека. Там той, хто працює, будьте, будьте, будь ласка, там не одна людина, більше трьох робить, будьте обережні. Червоний маяк. Червоний маяк, обережно, з мирного населення хтось може пострадати. Уход із життя чоловіка. Червоний маяк, важка, важка ситуація. Е, Можуть щось зруйнувати там, де люди працюють, споруда там, де люди працюють, зруйнована. Може ч- м, пожар бути, вогонь, обережно. Зміївка. Зміївка також. Мала- Молода людина в, тем, в темну годину суток може бути подвержена м, от оружия, опасность для здоров'я і життя людини. Молода людина. Берислав. Берислав. Ворог м, можуть задати удар, і де м, мужчина може пострадати поважного віку. Порада. Будьте в укриттях. Війна продовжується. Архангельська. Архангельська, два чоловіка, мужчина і жінка, це пара, будьте в укриттях. Е, Буде страшно, будуть сирени, будуть, за- буде загроза, хтось може попасти під обстріл. Порада.
Темні енергії і ще Архангельська. Ви знаходитесь в якомусь смятении, в якому-то недоразумении, в каком-то непонятном состоянии. Ви, пожалуйста, свої, свої секрети нікому не видавайте. Отрада Кам'янка. Буде хтось їхати додому, до дітей, в сім'ю, все у вас вийде. Жінка, яка працює, у вас там теж вийде, все завершить всі справи дуже дієво. І попередження, попередження, щось змінюється в вашому житті, і ці зміни на краще. Козацьке. Козацька безпека. Будуть робити освітлення, може, будете обмежені по освітленню. Освітлення, зв'язок, обмеження в Козацькому. Порада. Тримайте, як то кажуть, те, що маєте, то бережіть і цініть. Львове. Для вас іде інформація. У Львові теж молода людина може пострадати від ворожих військових. Той, хто в путі дороги, два чоловіка, теж будьте обережні. Ну, їхати все рівно треба. У Львові може не стати освітлення. Чогось показали темнота. Тягинка. Тягинка небезпечна від оружия для домов, там, де люди живуть, будете дуже переживати. Порада. Може бути якась руйнація, попадання в здання, Понятівка. Понятівка, ждіть радісних зустрічей, радісних новин. Якісь у вас, може, особисті будуть дуже гарні справи, дуже повідомлення добрі. Хтось, якась кохана людина вам ще раз і ще раз каже, що вона вас любить. Будуть добрі новини. І по безпеці, а по безпеці поки що загроза від війни, і поки, як ото кажуть, війна, в якій немає переможців. Токарівка. Токарівка, страшно буде. В дорозі дуже обережно. Людина поважного віку може, може уйти із життя. Дарівка.
Дарівка, великі обмеження. Поганий настрій в ваших домах. Ви як жертва ситуації, жертва війни. Моліться, будь ласка, Дарівка, можуть бути руйнування здання. Будь ласка, моліться. Там здання, які освіта, релігія, лікування. Пожалуйста, будьте обережні. Можуть бути навіть жертви. Микільське. Микільське, можете бути в темноті. Так, хто собрався в дорогу, перевірте всі документи і бумаги. Документи, деньги, хто собрався в дорогу, там вам кажуть, щось нужно. Так, Микільське немає освітлення, страшно буде. Антоновка. Антоновка, двадцять перше двадцять друге. Антоновка. Безпека. Попадуть в яку-то споруду, друзі, в Антоновці. Є руйнування здання. І теж ос-, ос-, здання освіти, культури, церква, дитячий садок, якась лікарня. Надо ставити захисти, друзі. Це сьогодні випадають на багатьох, на багатьох. Кіндійка. На Кіндійки. Кіндійка через дуже великі переживання ми йдемо до перемоги. Ну, переживання дуже, дуже великі, але через ці переживання ми йдемо до перемоги. Про що? Оружие. Будуть печальні. Хто-то возле води знаход-, знаходиться, возле самісінької води. Там можуть щось розламати, розрушити. Близько, що возле води знаходиться, будуть печальні события. Зеленівка. Гошик попросився вас попривіта-, привітати. Всіх-всіх-всіх, Херсонська область, місто Херсон, Зеленівка, всіх-всіх-всіх. Він вітає, бажає вам спокою, доброї ночі, щоб у вас було все-все-все добре. Так, Зеленівка. Ой, ворог лютує. Будете наперж-, напереживаєтеся всі два дня. Дуже будьте обережні.
Дуже будьте обережні. Ворог лютує. Порада на Зеленівку. По, по, попіклуйтесь про свої домашні справи, про матеріальне. Чорнобаївка. Чорнобаївка, будьте обережні. Надо молитися за захисників. В Чорнобаївці чомусь є людина, яка може попасти під обстріл, загроза життю, життю і здоров'ю людини. Порада. Також матеріальні справи, там ви переможці, переможець. Матеріальні справи. Комишани. Комишани обмеження. Комишани, будьте обережні, два чоловіка, неожиданно може бути дуже загрозлива ситуація, мужчина і жінка. Загроза. Дуже обережно. Білозерка. Так, той, хто їде в дорогу, вона переживаєтеся. Дорога буде надскладна. М, воз- Райони возле води дуже обережно. Там енергії скупчилося дуже багато військових, ворожих енергій. Будьте обережні. Порада. Е, Там документи у, у дітей якісь є вопросы з документами у дітей. Виріште їх, будь ласка. Велетенська безпека. Люди, які там живуть, дуже знаходяться в плачевному состоянии. Велетенська, треба молитися. Дніпровське. Дніпровське. Пока состояние жертвы, пока неясная ситуация в темных лунных энергиях, пока Днепровское состояние жертвы. Жертвы. Жертвы войны. Томина Балка. Томина Балка дуже обережно можуть попасти десь достать или буде пожар в каком-то здании. Людина буде обмежена, е, вона ні- нічого не може зробити. Ну, пожар, руйнування в Томиної Балки можуть бути. Дуже обережні. Будьте. М, Молитися треба, Верховна Жриця, карта мудрої жінки, карта молитвениці. Кизомис. Кизомис дуже уважно. Е, Кизомисі може людина пострадати, загроза здоров'ю і життю. Кизомис хто це? Неочікувано дуже, це чоловік. Кизомис без освітлення, без зв'яз- без зв'язку може знаходитися. Станіслав.
Станіслав, обмеження руху, руйнування і дуже поганий настрій. Може бути обмеження, закриття дорог, руйнування. Станіслав, тяжела дуже ситуація. Закриття дорог, руйнування, пожежі. Порада. До води не йдіть, таке обмеження якесь, і туди взагалі не їдьте. Широка балка. Широка балка. Той, хто працює, їде на роботу, будьте обережні. І люди, в яких, люди, які там живуть, зараз дуже погані умови. Просто дуже погані умови в житлу, житлові умови погані, порада. А карта перемоги для поради. Ми переможемо. І Олександрівка. Завершуємо правий берег Олександрівкою. Так, у когось якісь вопроси з документами, з бумагами, таке велике прояснення і такий у вас хороший шанс на документи, на бумаги. Хто дивиться з Олександрівки? По безпеці. Жінка, вас ждуть якісь дуже великі зміни. Будь ласка, поднатужтесь, і ви зміните своє життя на краще. А безпека? Безпека небезпечна і дуже переживательна. Карта печалі, розбитого серця. Отаке тут робиться. Можливо, ви вирішили щось змінити в своєму житті, жінка, по документам наведіть порядки, і вас треба вам щось в вашому житті змінити на краще. Правий берег Херсонської області завершили. Переходимо на лівий окупований. Давайте сьогодні вкратенько, тому що вже пізно, поки ще загрузиться відео. Лівий берег, загальна, загальна, загальна картина, яка йде, яка йде інформація на лівий берег Херсонської області окупований. О, так. Що у вас там? Немає освітлення? І зв'язком проблеми. Дуже багато інформації від вас скриває ваша влада зараз там. Вам там дуже страшно. Освітлення і зв'язку у багатьох неожиданно не стало. Можуть бути много жертв і смертей. Неочікувано. Лівий берег. Дуже багато може бути жертв неочікувано і смертей, потері житті. Військових можуть бути великі-великі проблеми. Лівий берег. Вам порада. Ваша сім'я, ваша сім'я скоро загориться, зір, зірки на небі, плани. Лівий берег, про що це? Ви будете вибарювати своє, ви будете вступати в какую-то конфронтацію, бої, какую-то будете чогось добиватися, переживати, за своїх дітей будете дуже сильно переживати і боротися за ним, за справедливість, можливо, їх захищати.
Лівий берег окупований, будуть руйнування там, де машини їздять, е, будуть великі руйнування і, можливо, навіть пострадає житловий сектор. Е, н- н- Сьогодні на два дня такий прогноз на весь лівий берег, друзі. Я вас дуже прошу, будьте обережними. І хочу ще раз е, м, достати карту пораду для вас, лівий берег. Движение, машины. Будьте готовы к каким-то перемещениям. Будьте готові до якихось змін. Бережіть себе, дорогі друзі. Ми разом дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. Я вибачаюсь, но лівий берег сьогодні зробили загальний прогноз для всіх для вас. З великою любов'ю до вас усіх і з дружбою. Вже пізненько я запізнилася, але я не могла вийти для, для вас і не спитати у інформаційного поля, які ж ми получимо повідомлення, попередження. Я вас дуже всіх люблю і обнімаю. До нових зустрічей. Дякую вам за лайки, за ваші добрі-добрі коментарі. Захисту неба, захисту землі для всіх нас. Чекаємо миру, перемоги і всього найкращого для всіх.